Так, що це тут щось?
Тимчасова споруда законно стоїть?
На сьогоднішній день іншого рішення немає суду.
Ні, є у вас є документ на розміщення площі ярмаркової? Хоч один.
Збирають гроші за це, я не знаю. Є копії квитанцій про те, що збирають. Чи влада кришує те, що збирають незаконно кошти, а як ви збираєте гроші з тих, хто незаконно стоїть?
Хто збирає кошти?
Ну вам квитанції показати за те, що без питань.
Так, квитанції.
Мабуть, за кожен кіоск.
Так це, підожди, це Людмила чи це за цей кіоск?
Ні, ми платимо безготівково, Григорович. Я за це.
А, це за Деменко.
Да.
Чи є рішення сесії про знесення, чи немає, тут документів у фізичних осіб підприємців немає.
Далі, це питання землекористування, так?
Крапка. А такі згідно наказу про порядок розміщення тимчасових споруд повинні бути демонтовані.
В якому порядку?
Не написано в якому порядку.
Правильно. Тому ми звертаємося до земельного кодексу, який пише, виключно в судовому порядку, такі, у випадку, якщо землекористувач, який користується без права або право таке право, законний власник має право вимагати, да? Вимагати звільнення земельної ділянки. У випадку незвільнення земельної ділянки, земельний кодекс пише, що землевласник має право звернутися до суду. І всі витрати, пов'язані з звільненням незаконно зайнятої земельної ділянки, покласти на винувату особу. Я вас втретє запитую, є рішення суду чи немає? Якщо рішення немає, значить самоуправство. Чи ми вимагаємо законності від однієї сторони?
А можна вопрос?
Ну, почекайте, я щас так.
Така законність повинна бути, відповідальність у кожного своя.
Від обох сторін. Від обох сторін.
Це виходить, хтось поставив кіоски, судіться зі мною, тому що я то сьогодні поставив. Так давайте зараз заставимо всі вулиці і будемо чекати рішення судів.
А на Садовій з 2005 року визнано незаконний кіоск, який стоїть на інженерних мережах.
Ну, от ви любите переключатися зі своєю відповідальністю.
Да? Ви ж знаєте, ну ви ж знаєте просто про це. Навіть з 2005 року.
Ну, от розберуться тут, розберемося і на
А там...
Так, товариші, ми всі тут померзли, всім
Садовій.
Сюди.
воно надоїло. Давайте ми поконкретніше, бо це будемо там вспоминати, де там, де сям, давайте ближе к делу.
Давай. Давайте конкретно.
Андрій Григорович.
Ну.
Ну, ближе к делу.
Ну так я же кажу, ближе к делу, да.
Ближе к делу. Ми вас слухаємо.
Я говорю, що, допустим, міськрада там, скажем, вона поступила неправильно, да? У вас, якщо нема документів, ви поступаєте правильно чи ні?
Ми скаржимо в суді.
Ми оскаржуємо в суді.
Ну,
Що? Свої неправомірні дії, на які у вас немає.
Ні, ми рішення про знесення, да.
Изначально у нас технічна документація була.
Якщо у вас изначально немає жодного документу.
І є. Чого нема?
Як це изначально?
Є.
Изначально воно якраз і було все.
І подано.
Питання знесення триває вже не один рік. На щастя, вже в цьому році і в кінці минулого більшість тимчасових споруд з площі Ярмаркової вже переїхала. Зараз там залишилось буквально там 4 торгівельних павільйона, які Поки що відстоюють свої права, переконуються, що не мають права там бути розміщені. Але думаю, те, що сьогодні ЛКЖ не вдалося демонтувати по причинам технічним і деяким правовим, то це не міняє наших планів з приводу звільнення площі Ярмаркової від всіх тимчасових споруд. Я думаю, з часом це все одно буде звільнено. І проекти по поводу реалізації реконструкції площі Ярмаркової будуть реалізовані.